Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ручку від зуду після укусів. Це ефективний засіб для полегшення дискомфорту від укусів комах. Завдяки інфрачервоній технології та пульсуючому ефекту цей пристрій швидко знімає свербіж та запалення. Його можна використовувати як для дітей, так і для дорослих, оскільки він не містить хімічних речовин та є абсолютно безпечним. Компактний та зручний у використанні, ідеально підходить для подорожей, пікніків чи прогулянок на природі. Проста робота однією кнопкою та легкість у носінні роблять його незамінним аксесуаром для боротьби з неприємними наслідками укусів комах.